Добрий день вам всім, малята! Ось і наступають зимові свята. Дозвольте вас з ними привітати. Радості, здоров'я, щастя вам всім побажати. А ви знаєте, дітки, що святкують не тільки люди, а й лісові звірята. В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. І знаєте, що вони зробили? Вони прийшли до нас у гості для того, щоб дізнатися, які ж зимові свята українці святкують зазвичай. І до нас в гості прийшла білочка та зайчик. І сьогодні, дітки, ми з вами їм розповімо, як ми полюбляємо зустрічати зимові свята. І які саме свята ми з вами святкуємо. Ну що, почнемо? Наше заняття буде повне цікавинок та загадок. І почнемо з першої загадки. Він приходить тихо-тихо, подаруночки кладе. І святковий настрій взимку цей святий до нас несе. Ну що, дітки, знаєте, хто це? Так, це святий Миколай. День Святого Миколая ми святкуємо 19 грудня. Всі православні люди цього світу святкують цей чудовий святковий день. День Святого Миколая Чудотворця. Наступна загадка. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають Новий рік. Подивіться, яка ялиночка сяє вогниками, яка вона гарна, як вона радіє настанню Нового року. Новий рік – одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. За новим стилем Новий рік відзначають 1 січня, а за старим – 14 січня. І ще загадка. Вже сіно під обрусом білим відстрав святочний дух. На покуті сніп усівся чинно, як пращур наш дідух. В Україні традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопу.
6 січня теж свято. Ану, давайте ми відгадаємо загадку і дізнаємося, яке ж свято відзначають 6 січня. Дідух на покуті, кутя гордиться, бо серед страв вона найголовніша. Усі чекають, щоб зійшла зірниця, вечірня зіронька, найперша, найясніша. І квокче, і мукає, і тішиться малеча, в соломі ласощів шукає у святвечір. Так, правильно, 6 січня ми святкуємо святвечір. Святвечір, його ще називають багатий вечір, багата куття або вілія. Одне з найурочистіших свят. Його визначають напередодні Різдва. Коли на небі з'являється перша зіронька, люди збираються за святковим столом, на якому за традицією стоять 12 пісних страв. У святвечір діти і молодь ходять до людей та співають колядки, в яких славлять Христа і бажають щастя господарям. За це вони отримують цукерки, подарунки або гроші. 7 січня відзначають Різдво Христове. А підкажіть, малята, як на різдвяні свята зазвичай вітаються? Так, вірно, Христос народжується. 13 січня щедрий вечір, або, як його ще називають, свято Меланки. Напередодні Нового року за старим стилем 13 січня в Україні визначали щедрий вечір. На старий Новий рік, на щедрий вечір, увечері, як заря засяє, родина сідає до столу, до щедрої куті, а щедрувальники збираються у гурти водити козу. А які пісні співали в щедрий вечір дітки? Так, вірно, щедрівки. 14 січня наступав Старий Новий рік або свято Василя. Давайте ми відгадаємо ще одну загадку. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне зимове. Скоро-скоро на поріг завитає, вірно, Новий рік. На новорічне свято в Україні прийнято засівання. Хлопці ходять до хат із побажанням щастя членам сім'ї та розквіту господарства.
19 січня свято Водохреща. На яке зимове свято вважали, що вода цілюща, вона лікує від недуг? Так, вірно, на Водохреща. Хрещення Господнє, або Водохреща, як його називають в народі, воно є третім і завершальним святом різдвяного циклу. Ну що, білочка і зайчик, тепер ви вже знаєте, які свята святкують наш український народ і наші традиції, пов'язані з цими святами. Я гадаю, що ви це запам'ятаєте і розкажете своїм друзям, лісовим звірятам, як треба зустрічати зимові свята і які вони бувають. А зараз я вам кажу на все добре, до побачення, до нових зустрічей!